Охтирчани зібралися на Успенській площі, щоб віддати останні почесті загиблому захиснику Богдану Канівцю. Молодший сержант служив командиром стрілецького відділення, повідомив заступник начальника Охтирського районного центру комплектування Сергій Грицай. Загинув військовослужбовець 11 жовтня. За словами Сергія Грицая, вранці під час виконання бойового завдання в Курській області автомобіль Збройних сил України підірвався на протитанковій міні.
Він вів людей за собою. Всі поставлені задачі, які ставило командування, він виконував разом зі своїми підлеглими. Так само, як і в той день, коли його життя обірвалося, він йшов першим і вів за собою людей.
Головний сержант військової частини, майстер-сержант Анатолій Фалько згадує Богдана Канівця як командира, за яким кругом готові йти його підлеглі. Так його виховав батько, каже чоловік. Богдан був єдиним сином в сім'ї.
Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, він разом зі своїм батьком, Канівцем Романом Івановичем, прийшов на захист нашої батьківщини, на захист нашої Охтирки. Роман Іванович, як справжній батько, виховав свого сина в найкращих традиціях, я сказав би, українського козацтва. Він розказав і довів до сину, що таке бути чоловіком.
Сусідка Наталія Кваша розповідає, що загибель Богдана Канівця стала трагедією для всіх, хто його знав, та в першу чергу для рідних і близьких, для його нареченої, з якою вони вже визначили дату весілля.
Це така дитина була. Він сам по собі громоздкий, але ж він наскільки був добряк, наскільки був привітний, наскільки переживав проблемами інших людей, старався завжди допомогти. Його прийшли сьогодні в останню путь провести тисяча людей.
Друг Богдана Ярослав Вакуленко каже, рідко вдається знайти друга, з яким розумієте один одного з півслова. Тепер в душі порожнеча, каже хлопець.
Дуже швидко зав'язалась наша дружба. І рідні душі якось вони, ну, це назавжди вже. Якщо людина підходить до людини, то воно так і залишається. Найкраща людина, яку я знав. Завжди усміхнений, завжди на позитиві. Командир не і по життю, і в службі.
Відспівали Богдана Канівця в Успенській церкві.
Приходить думка, і біль розпочинається. Оцей біль сьогодні відчувають усі рідні і близькі. Тож я вас прошу, давайте станемо на коліно, трошки помолимося і в молитві возьмемо бодай часточку цього болю.
Поховали Богдана Канівця на алеї пам'яті. Він навіки залишиться 29-річним. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.